Цей вечірній час мені хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу за цю благоприємну хвилину життя нашого, де Господь хоронив кожного із нас і дозволив нам цей вечірній час переступити поріг дома молитви, де народ Божий може зійтися разом, пристати перед Господнє лице, щоб поклонитися нашому Господу, щоб воздати славу Йому, тому що Він один достоїн цієї слави. І я дякую Господу Богу нашому за те, що Господь дарував нам тихе, мирне небо над головами нашими, за те, що сонечко сходить і заходить над нами. І цей тиждень ми прожили в благополуччі, в охранності і сохранності, і могли прибути на це місце. Може, в когось є трудності, в когось є переживання, але в нас кожного є це. Але ми уповаємо на нашого Господа, надіємося на Нього, тому що Він є наша защита і наша опора, і наш допоможник в житті нашому. І сьогодні перед нашою молитвою, так як ми маємо молитовне зібрання, і також перед нами ця нічна молитва, де будемо стояти перед нашим Господом, народ Божий буде кликати до Господа, мати цю розмову з нашим Господом. Господь, щоб почув нашу молитву, щоб ми довірилися все, що ми йому говоримо, щоб він, ми могли почути Його тихе віяння Духа Святого, коли Він буде до нас промовляти, чи то в молитві, чи через Слово Господнє. Хай Господь допоможе і укріпить кожного із нас в житті нашому, цій нелегкій дорозі, тому що час останній, ворог лютує, ворог хоче збити в вірі, в надії, але ми маємо нашого Господа Ісуса Христа, який став первосвященником нашим і ходатаєм нашим в житті нашому. І Він закликає такі слова свого часу, говорив, читаю пару місць перед молитвою, будемо молитися і дякувати нашому Господу. І Господь призиває такими словами, говорив свого часу до народу в той час, сьогодні Він говорить до нас, нам знакоме місце, каже Євангелія Матвія, одинадцятий розділ, візьму з двадцять восьмого вірша. «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий та покірливий серцем, то й знайдете відпочинок душам вашим, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Христос сьогодні закликає прийти до Нього, довіритися в Його святі руки, віддати своє життя і свої, і свої проблеми, тому що це велике милосердя від Господа Бога нашого за те, що Він відкрився для нас, а те, що Він дав нам зрозуміти цей світ, Він цього не розуміє. Деколи спілкуючись з людьми з цього світу, хочеш їм засвідкувати, вони як стає бар'єр, немає тої, того Communication того, правильно. Але коли ми свідчимо, коли ми показуємо своїм життям перед тими людьми, вони бачать, що наше життя є, відрізняється від їхнього. І Господь, ми цим свідчимо в цьому світі, ми є цим світлом. І Він нам каже сьогодні, щоб ми приходили до Нього, тому що Він є наш милосердний Господь. Він є той, який дає нам свою милість, в яких то би проблемах нас не були, чи в духовних проблемах, чи в життєвих питаннях. Ми довіряємося нашому Господу. І я вірю, знаю, що кожен із нас вже не раз пережив це. Не раз приходив і приходить до Господа, тому що у ніг Ісуса Христа ми знаходимо спасіння, знаходимо задоволення для душі нашої, тому що буває тяжко, деколи тяжко на душі, але коли знайдеш той зв'язок з Господом, знайдеш цю близість з Господом, коли ми приходимо до Нього, Господь утішає нас, і на серці починає радость бути, на серці починає бути такий, як єлей лється на серце наше, і ми можемо прославити нашого Господа, тому що Він пережив сам в своєму житті, коли ходив на цій землі, де в Євреям написано, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш, бо маємо ми не такого первосвященика, що не міг би вдолівати серцем у немочах наших, а такого, що зазнав усякої спокуси, подібно нам, окрім гріха. Приступаємо ж з відвагою до престолу благодаті, щоби прийняти милість і знайти ласку на поміч у час потреби наші, в потребах наших. І Бог свого часу, апостол Павел, пишучи це послання, він свідчить про Ісуса Христа, який взяв всі немочі наші, і Він став, і Він переніс це в своєму житті. Він знає. І якщо ми довіряємося і розказуємо нашому Господу, Він знає, в чому наша проблема, в чому наші трудності, в чому наші переживання. Тому що це ярмо Христос закликає і каже, візьміть ярмо моє на себе. Коли, якщо ми йдемо разом з Христом під цим ярмом, якщо воно є благословенне, якщо воно є з Господом, це Господь благословить в житті нашому, ми можемо пройти цей шлях і, і трудності, переживання. Але якщо ми, може, ставимо своє «я», може, робимо не так, як угодно Господу, це ярмо стає нам тяжким, але щоб воно було легким, нам йти з Христом, тому що ми будемо згадувати Його страдання. Він страдав за нас, Він умирав за нас, Він дарував нам спасіння, щоб ми мали життя вічне разом з Ним, тому що в Його святій крові ми знаходимо радість і спокій. Тому що свого часу Давид у своїх псалмах не раз висловлював свої проблеми, свої трудності. І в своєму житті він висловив такий нам знайомий, всі ми знаємо цього псалма, двадцять третього говорить: Господь пастир мій, я не матиму недостатку, віддав мені оселю серед лугів зелених, Він веде мене до тихих потоків, Він справляє душу мою, від... Він веде мене по праведній дорозі задля імені свого. Хоч би я ходив по долині тіні смертної, то не боюся жодного лиха, бо ти зі мною, твоя палиця і підпора дають мені підтримку. Ти наповняєш стіл мій перед очима ворогів моїх, ти намастив голову мою, і чаша моя повна аж переливається. Так милосердя і благодать будуть супроводити мене по всі дні життя мого, і житиму в домі Господньому довгі часи. Слава нашому Господу за ці слова ободріння, які ми можемо уповати і надіятися знати, що наш Ісус Христос, Він є той добрий пастир, який не залишить, який не покине, який проведе. Може, кажеться, в нашому житті вже тупік, але Господь виводить з таких тупіків в житті нашій, якщо ми довіряємося нашому Господу. Тому що не раз люди в своєму житті, вони, може, не знаходили виходу, чи то в докторів, чи то десь в медицині, але коли Господь звертався, коли люди зверталися до Господа, як та жінка хворіла багато років, і вона положила в своєму серці тую віру в своєму житті, в своєму серці, ось піду до Ісуса, доторкнуся до края одежі Його і буду ісцілена. І вона получила цю відповідь, вона пішла і вона зробила цей акт по своїй вірі, яку мала до Ісуса Христа, торкаючись тільки краю одежі Його. Може, словами багато нічого не говорить, але получає свою відповідь від Господа. І Господь, ми знаємо цю історію, каже, хто торкнувся мене? О, дочко, віра твоя, вона тебе спасла. Слава нашому Господу! Як часто ми можемо кожен святкувати в своєму житті, скільки раз Господь нам приходив на зустріч, скільки раз Господь відповідав на молитви наші, тому що Він є наш добрий пастир, який вводить нас на добрі і злачні пазбища. Хай Господь благословить кожного із нас в цей вечірній час, щоб ми мали весь час взір наш, піднімали до Господа, як свого часу один в псалмі говорить, свої очі підношу в гори, звідки приходить мені допомога, а допомога моя від Господа. Хай Господь утішить і укріпить кожне серце, щоб ми не унивали, чи то малі, чи то старші, але Господь чує молитву кожного, щоб ця молитва, вона лунала до нашого Господа, і ми будемо дякувати нашому Господу, перш за все, за те, що Він прийшов на цю землю, за те, що Він пострадав і за те, що Він дарував нам життя вічне. Коли ми вірували в Нього, Він нас записав наші імена в книгу життя, і будемо далі стремитися до нашого Господа, уповаючи на Його, ідучи за Ним і довіряючись Йому. Йому хай буде слава. Амінь.